Вау! <laughs> Краса! Добрий ранок, я на балконі свого готелю і збираюсь на тропу Довбуша, не дивлячись на те, що йде дощ <laughs> і похолодання, але все рівно, ну, спробуємо. Якщо не вийде, то не вийде. Буду тримати вас у курсі. Вже тут номер потім покажу. Відпочивали. Так, нормально. Подивимось. Саме головне, щоб не було дуже-дуже сильно холодно. Такий туман. Дуже шкода, що немає сонечка, як вчора. Ми вже виходимо з тих реалій, які є. Ось наша машинка. Куртка пригодилася, я вже в ній і йду. Ось така річка. Річки, в принципі, висохли більшість, але все рівно красиво. Такі перепади. Сподіваюсь, нам зараз на старт 34 хвилини, а потім вже будемо підніматися саме стежкою Довбуша. Так що буду так частково включатися, постійно з камерою, звісно, <laughs> йти не буду, бо це неможливо. Ось знак «Стежка Довбуша», Карпатський національний природний парк. І пишеться, що 25 кілометрів, так що йдемо. <laughs> Це саме-саме початок. Тут ось такі скульптурки є. Це, мабуть, якийсь готель. Ну і виявляється, що ти заходиш в національний парк і за дорослу людину 100 гривень потрібно сплатити, а за дитину 50 гривень. Я цього не знала, бо я в той раз йшла з групою і не знала таких тонкостей. Я думала, що просто заходиш і все. Ні. 100 гривень потрібно сплатити і потім можна йти. Прям така дорожка, і йдеш саме нею стежка. Ось ще знак саме цієї стежки, і йдемо саме вже зайшли в сам парк. Так можна тут піднятися. Саме головне, що є аудіогід, можна включити прямо по телефону і слухати. Але я так розумію, що ми пішли з кінця цієї стежки.
Скеля Довбуша 0,8 кілометрів показує, тобто вона зовсім-зовсім поруч. А далі на Маковія ми підемо. Воно одне в інше переходить. Як красиво, просто неймовірно. Ці скали, трошечки йде дощик. Але я вже, якщо чесно, мені взагалі не холодно. <laughs> Виходили в куртках, в шапках. Але ні, я так відчуваю, що можна було навіть шорти брати. Отакий шлях дуже-дуже довгий. Але є і плащ в мене. Щось брали. Єдине, що перекусити не брали, бо ми плануємо, там є сироварня, ми плануємо там поїсти. Ой, як красиво, просто неймовірно. Скрізь ідеш, і ж така лепота. Каміння, каміння, якісь малюночки з поясненням. Аудіогід можна послухати. Шикардос.
Так, ми не туди пішли, нам не туди.
Да я знаю, що не туди, це ти ж туди звернув. Нам сюди. Саме головне акуратно, бо каміння дуже-дуже слизьке. Взагалі, ось зупинка номер 6. Зараз прослухаємо. І ось скрізь йдуть такі на деревах метки. Саме по цим меткам ми йдемо. Як красиво! Вау! Скільки разів я сьогодні це буду ще казати. Я вже роздяглась, іду далі. Ми вже почали сваритися потроху. Чому мені подобалось в групі, от я коли в той раз йшла, кожен йшов в своїх думках, взагалі один одного не чіпає. Я йду навіть з чоловіком, і це просто якийсь треш. У кожного свої очікування. Це тільки в мене таке відбувається, я не розумію. Ми ще не встигли кудись далеко зайти, вже починаються конфлікти. Просто неможливо. <laughs> Мені, щоб іти собі в тиші, взагалі не хочеться спілкуватися, хочеться просто йти. Нікого не чіпаєш. Стоять ось такі модулі. Я так думаю, де можна відпочити, в принципі, насолодитися атмосферою.
І йти далі. <laughs> Да. Ну, чекаю. <laughs> Не уходить далеко, так що трошки посварилися і, ну, <laughs> сподіваюсь, тут же будемо розмовляти з Букою. Ну, як же красиво, так? Подивіться, яка краса. Саме головне під ноги дивитися. Вау! Можна йти, йти. Саме головне дивитися ось на ці знаки, щоб не загубитися взагалі. Нічого, нічого такого немає. Цей знак і йдете. І кожен такий маршрут має свою таку емблемку. Просто йдеш. І ми по цьому маршруту сьогодні взагалі одні йдемо. Влітку тут людей багато, влітку важче йти. Так що погода дозволяє, звісно, що може бути грязь, ну поки нормально. Ці ж свої трекінги, які я в 21-му році вдягала, зараз я знову в них. Так вони виглядають. Мені подобаються. Ось так. Подивіться, як прикольно. Вау! Неймовірно просто.
Що ми пройшли кілометр за годину?
Да. Да?
Да, а що осталось по маршруту 24, 23.
Та у нас цілий день ще попереду.
Так, 23 години йти.
Нічого. Ні, це ти маєш на увазі взагалі повний маршрут. Ми не повний пройдемо маршрут.
Ну да. Чому ми тоді пішли?
Це ж національний парк, він величезний. Такі коріння. <laughs> Краса. Яка краса. Щось там можна почитати. Щось цікаве?
Да, Оля любить Колю.
Серйозно?
Да.
Ну, пішли. Ти не втомився?
Ти хоч туди?
Ні, ось у нас маршрут.
Ні, у нас маршрут туди.
Серйозно? При бажанні можна ще полазити між цих каміннів. Всі у мху. Дуже класно це все виглядає. Що йдемо.
Клас, так? Неймовірно красиво. Можна топати і топати. Маршрут 0,3 кілометра залишилось саме до скал Довбуша. Ну, а потім підемо далі. Ось так красиво тут виглядає. Можна прям сюди так спуститися. Саме головне десь не впасти. Тут неймовірно красиво. Такі валуни огроменні просто. Вау! Шикардос! <laughs> Класно, так? Егегей! <laughs> Я прямо спустилась сюди. Ось ці два таких валуна. Можна просто сюди зайти. Вау! Тут такі якісь маски. Надо слухати, в принципі, аудіогід, не лінкуватися. І щось, можливо, там є цікаве послухати. Таких місць тут багато, в принципі. Вау! Таке все величне. Ось тут також скали, скали. Скільки тут такого добра. Вау! Я так відчуваю, що це вау сьогодні буде безкінечне. Все вогке таке. <laughs> Шикардос. Ну що, треба йти далі. Йдемо. На кожному кроці можна підвиснути і підвиснути. Так що це просто можна годинами тут гуляти. І класно, коли ця подпопник зразу сів і все. Що ти там знайшов?
Я подивився, чи нема в Одесі повітряної тривоги. У мене мисль все одно так.
Я поняла. Да, думками ми все рівно там, бо дітки вдома.
Біля дітей.
Залишилась школа, універ. Як же Анастасія каже? Унік. В неї оце слово не університет, а унік. Вона в уніки. Так що новеньке слово з'явилося в нашому словничку.
Дитина в уніку, Сашка в школі. Ну, все вроді би на зв'язку. Ну, вони, якщо чесно, самі б вони, можливо, б там з дітворою десь би носилися. А з нами ні вже. Все. Я навіть, ну, спитати питаємо, але не наполягаємо. І це просто неможливо зупинитися. Скрізь просто краса, краса і краса. Неймовірно красиво. Дивіться, як красиво.
Що ж ти так швидко сняла?
Так. <laughs> Що ти готуєшся? Я не готуюсь. Дивись сюди.
Це ж берези все. Да?
Які берези?
Оце ж берези.
Оце берези, там берези.
Так це можна сок тут пити берези.
Сок можна пити і не тільки.
Що там?
Можна гриби збирати, ягоди. Потрібно вчасно приїжджати. Зараз соку березового нема. Це весною. Йдемо далі. Як класно. Все слизьке. І іду, тут є сходи. Все продумано. Весь маршрут продуманий. Спускаємось сходами, бо, можливо, тут більш опасно або були травми. Ось так іду. Коріння, коріння, повітря. Як класно. Такий прохолодний вітерець, але вдягнешся, буде спекотно. Роздягнешся так свіжо, ну комфортно. Зате йдемо правильно, наші оці знаки є. Йдемо саме ними. Знову тут якісь сходи. Саме головне дивитися, щоб були знаки. Ось так. Все продумано. Ну, чим не Норвегія, так? <laughs> В Норвегії також, ось я коли ходила, все рівно повертаєшся, бо так було таке значне для мене событие, що я так далеко поїхала в Норвегії, коли я піднімалась на язик троля. В принципі, те саме, тільки без лісу, <laughs> але скали також були.
Ось так, ось так, ось так. Вгору, вгору, вгору. Міточка є. Значить, йдемо правильно. Знаєш, що це за ягода?
Тут ягоди тут немає.
Влітку. Оце.
Це ця
Черниця, так.
черниця. Ну це не це кущі черниці, а не ягода.
Кущі чорниць.
Да.
Йопсель-мопсель, так слизько. Неможливо зупинитися, знімати, бо дуже красиво. <laughs> Ой. Да, хтось це бачить кожного дня. Як ми море бачимо, так вони бачать ліс. Ось десь на камінці ось ці знаки. Треба уважно просто дивитися. Я вважаю, загубитися неможливо. Темп постійно змінюється. Вгору, вгору, і буде все вище і вище. Я навіть не знаю, я в той раз йшла з іншого боку стежки. Спочатку на Маковія, а потім вже тропа Довбуша в мене, вона була остання. А сьогодні ми з іншого боку. Фух. <laughs> В общем, треш. Цілий день. Невже я буду знімати це цілий день? Кому це потрібно? Ой, але подобається. Типу фото на пам'ять скали Довбуша. Зараз піду дивитися. Я в той раз була тут, тут була толпінь людей, а сьогодні прямо нікого. Клас. І ось тут я пам'ятаю, що я підіймалась, це точно, там щось було цікаве. Я вже навіть не пам'ятаю, що саме, але пам'ятаю, що ми підіймалися точно. Вау! Такі скали. Ось тут такі написи старовиння, <laughs> можливо. Навіть не знаю. Тут можна прямо зайти. Запах такий сирой.
Можна тут полазити. Вважається, що скарб Довбуша так і не знайшли. То будемо шукати. Можливо, нам повезе. Комусь повинно ж повезти. Лазити і лазити тут. Треба сісти, послухати аудіогід. Зазвичай слухаю взагалі або вдома, або десь. В той раз я тут збирала чорнику. Ну, черніку скрізь ми де проходили з йога-туром. Я прямо по тим самим місцям. В принципі, мені подобається самі більше. Вау! Така стежка прямо. Вже не пам'ятаю, куди вона веде, але кудись веде. Вау! Таке провалля. Якщо не помітиш, і сам, і що ви думаєте, ніхто не падав? Все можливо, не знаю. Сподіваюся, що ні. Подивіться, як тут виглядає. Одна скала впирається в іншу. Таке провалля. Вау! <laughs> Ялиночка. Неймовірна краса. Я в той раз знімала, і мені здавалося, що я постійно з камерою. Ну, а зараз я взагалі знімаю ще більше. У мене вже ноги мокрі, бо я хожу по мху. І це не дуже. Бо в мене з перфорацією літній такий варіант. Так що ноги вже мокрі. Така стежка. Куди веде, не знаю. Ось тут вап. Все мокре. Все більше і більше мокре. Такі скали, скали, скали. Так я відчуваю, що я взагалі. Вау! <laughs> Прямо ліс. Ну, тут збирають, мабуть, все ж таки чорницю. Тому тут так стежки і є, в принципі. Тут знову скала. Вау! <laughs> Тільки подивіться. Ось так вона. Я йду! Чоловік мене вже загубив, бо він сів відпочивати. Зараз покажу, що я бачу, це щось. Ось така скала. Зараз я піду під нею, побачите, вона неймовірних розмірів. Ось. <laughs> Так, я йду під цією скалою. Вже хвилюється, вже мене сварить. Ой, кожного своє завдання. Хтось розважається, а хтось хвилюється. Постійно так не можна. Так, щоб разом щось. Як красиво! Також попадаються мені різні грибники, які збирають зараз гриби. Ну, і дивляться їх в Ютубі. Так що такі справи. Можна тут також знімати контент, можна робити скрізь. Ось так все. Сідаю відпочивати. А тут і тут скали, і тут скали. З кожного боку. Куди не підеш. Ліпота. Ліпота, красота. Вау! Вже хвилюються за мене. Чому я тут брожу? Тут, ну, дійсно, в принципі, можна впасти. Якщо бути неуважним, з камерою бігати, то можна десь і десь зникнути. Хто тебе будеш тут шукати? В принципі, одному, мабуть, не стоїть ходити сюди. Ось у наші знаки є, так що все добре.